Але нюанс, знаєте який? Кожен же накладає оцю інформацію про чужий досвід по-своєму. І коли ми говоримо про маркетинг, то це гаяння часу. Тобто це просто буде розважальний контент для вас, це типу як інсайт, а інсайт – це не дія ваша і це не рішення для вас конкретно. У вашому випадку вам потрібна професійна фахова допомога, щоб людина, яка в цьому розбирається, вас направила і склала вам план дії. От виписала вам рецепт, що вам треба після того, як поговорили, робити, яку там випити, знаєте, мікстурку, грубо кажучи, що де що підписати, як що робити. І це вже буде протягнуто через призму досвіду тієї людини. Це більш продуктивно, ніж ви будете інсайти руками збирати, а потім, наприклад, ось приходить до мене людина на консультацію, вона каже, а я у вас чула. І чула, наприклад, 3 роки назад. Воно ж вже 100 років не актуально, воно все змінилося. Потім людина якусь одну пораду, вона її розжовує і вона її по-іншому розуміє, накладаючи на свій досвід. А особливо, якщо там досвіду з маркетингу не було, то людина це сприймає абсолютно неправильно. І замість того, щоб дізнатися, ну знаєте, якби зафіксуватися в часі, ну, типу, от звернення конкретне, підприємець каже, продавав ось те, не пішло, ось те не пішло, ось це робили, ось це не робили, дивіться, ось так і так і так. І він отримує фахову експертизу, фактично, якби міні такий аудит. Ну, я не хочу ці слова вам зараз кидати, бо це не зовсім трохи аудит, але давайте підберу інше слово, що людина вам фіксує, який у вас зараз статус, які у вас очевидні помилки вже є. І далі вона вас, знаєте, як розкладає ваш проєкт, ваші ідеї, ваші майбутні плани, розкладає його по правильним категоріям маркетингу і збирає для вас і каже, а тепер оце, щоб активувати, треба зробити. І такий списочок іде покроково. І тоді в цьому є резон, тому що ви вже не інсайти збираєте. Інсайти ви будете вже після збирати, коли ви будете вже отримаєте оце бачення, ви його зробите оте базове, що треба оформити, а потім вам треба буде дуже багато тих інсайтів, креативів, досліджувати чужі приклади. Це коли ви підете вже, наприклад, на територію контент-стратегії.